Так, друзі, всім привіт. Попытка номер 2. Валим по Шевченка. Горіла хата, гори сарай. Валим на пляжі. Зараз подивимося, може, спочатку на третій і з третього почнемо. А можливо, краще почнемо з перший, і другий, і третій, і потім по Сако. Ще там заскочимо на Сако 75. Будемо валити додому. Так, тут будемо не задержуватися, тому що зараз ще базар працює. І, коротше, тут бачите, який движняк. Але ж у нас великий плюс, що ми можемо так обходити всіх. Як вам маневри? Отут зона небезпеки. Зона небезпеки. На базарі одні жінки в основному. Мені кажись, треба доїхати до третього пляжа, потім дати камері відпочити, бо вона нагріється нормально. Так, ну що, поперем прямо. Или наліво. Короче, сейчас решим. Ох і довго. Так, я думаю, давайте по прямой, а зріжемо там далі. Давайте, що ж ви.
Головне, щоб нас ніхто не підрізав. Так, що там далі? Ремонтні роботи. Надо зуб виривати отут ліворуч. Це, кажись, Краснофлотська вулиця. Там я вже три виривав, поставив коронки, тепер ще остався один гнилий зуб. Надо його ліквідувати. Фу, мошка попала. Конечно, можна було паркушу, ну паркушу треба буде поїхати на вихідних із камерою, сісти на чортове колесо і прокататися і зняти вам краєвид. Так, а далі нам надо ліворуч виїхати отсюда. Так, а де тут у нас що, світофори? Короче, пхнем. Сейчас, наверное, туди вниз чутно. Кажись, ми з вітерком. По цій дорогі ми ще з вами не летіли. Зараз ми вилетимо на Каменку. Так. Першотравневий провулок ми їдемо. О, так, щось я не хочу торохтіти, нам треба вискочити щось. Ось сюди.
Вау! Так, потіше, бо тоді мене так понесло. Лисина попечена, але я взяв бейсболку. Може, на обратному шляху треба буде її одіти. Ні, наверное, поїдемо через пляжі, поки камера ще не так перегрілася. І повербанк заряджений, бо потім буде обломно. Не сняти туди, куди їхали. Колись ми з вами вже летіли тут, як на Леваду їхали. Та головне, движення її різких не делать. От чучело. Заснув. Чуєте звук он от покришок, от моїх. Блін, телефон об руль ударився щось. Да, грьобані ями. Так, успіваємо, летимо. 16 секунд. Назад будемо вже повільно їхати. Ой, а що то в мене? Цеп спав чи що? Прикиньте. Бля, треба було не протормажувати, а пертись, я ж погладив.
Коротше, от стара автостанція, яка шалена гонка у мене. Зараз глянемо, за скільки ми доїхали від старої автостанції. Чувак, нема времени ждать тебе. Так, перекур у нас хвилина. Я думаю, ми так через мост і чухнемо. Фух. Так, 11 хвилин. Ми пхнемо. Так, хай глаза загорять, бо од очків. Так, що тут нам показує? Який інтересний. Готель «Турист», хто знає. Скільки себе помню, скільки він тут стоїть. Назву не міняв. Ну, хіба що готель, була гостиниця «Турист», а став готель «Турист». То хіба що. От, блин, надо було заїхати на мост, ладно, на обратній дорозі.